Це подкаст «Перший буддійський». Ми розповідаємо про буддизм та навколо буддійські теми максимально доступною мовою. Намагаємося по можливості охопити всі автентичні буддійські течії.
Магакала. Захисник Дхарми Магакала проявився з бодхісаттви співчуття Авалокітешвари як той, хто боронить дхарму, духовні вчення та лінії буддійських спільнот. Наш всесвіт із його безліччю форм та явищ зазвичай сприймається крізь призму дуальності і полярних протилежностей, створення і знищення, добра і зла, світла і тіні. Утім, у контексті буддизму Ваджраяни панує глибоке розуміння, що ці очевидні протилежності є виразом єдиної, абсолютної реальності. Таке розуміння втілене в захисникові Дхарми Магакалі. Його ім'я буквально перекладається з санскриту як «великий час» або «позачасовий». Його тибетське ім'я перекладається як «великий чорний». Магакала – один із найшанованіших та наймогутніших захисників Дхарми. Хоча його походження спільне з традицією індуїзму, де його асоціюють із Шивою та космічним розчиненням, буддисти засвідчують, що Магакала з'явився з серця Авалокітешвари, бодхісаттви великого співчуття. Бодхісаттва зауважив, що в цей вік занепаду істоти надто сильно потерпають від страждань, щоб до них можна було достукатися винятково за допомогою лагідних засобів. Тому Авалокітешвара проявився як Магакала у гнівній формі, щоб приносити їм користь. І з цією співчутливою метою Магакала проявився, щоб захищати, вгамовувати і наставляти. Його грізна подоба розкриває глибшу істину. Навіть найжахливіші зяви можуть бути проявами просвітленого співчуття, які діють винятково задля звільнення всіх істот. Магакала проявляється в найрізноманітніших формах і подобах, кожна з яких призначена для потреб різних істот та обставин. Він може поставати з одним чи кількома обличчями, з багатьма руками, стояти прямо чи топтати символічні перешкоди, які лежать під ногами. Незважаючи на таке розмаїття форм, його сутність незмінна. Він лютий захисник, чия сила базується не на жорстокості, а на пробудженому співчутті, а також на обітниці захищати шлях до звільнення.
Магакала – це лютий захисник, той, хто стрімко реалізує просвітлену активність. Він також слугує глибоким символом здатності просвітленого ума перетворювати негатив на мудрість. Він абсолютний захисник, той, хто захищає дхарму від усіх перешкод, як зовнішніх, так і внутрішніх. Його лякаюча подоба, яку часто зображують із кількома головами, руками, яскравими очима, не має на меті нажахати благочестивих істот. Натомість вона служить для того, щоб вселити страх у серця мар та перешкод, які блокують духовне зростання. Він є динамічним, активним принципом Будди, який безстрашно протистоїть та перетворює все, що з'являється на шляху до звільнення. Щоб повністю збагнути Магакалу, необхідно поглянути на межі зовнішніх проявів і заглибитися в глибокий символізм, який підкріплює його гнівну форму. Символізм, що промовляє до самої суті буддійської філософії та практики. Зберігаючи люту та могутню подобу, його метою стало винятково збереження дхарми та її практиків. Він не Бог, а скоріше прояв просвітлених істот, маніфестація самих Будд і бодхісаттв у гнівній формі для підкорення негативних сил і пробудження чутливих істот. Його лють народжена не з гніву чи ненависті, а з інтенсивного, непохитного співчуття, яке прагне звільнити істот від пут цих потьмарень. Він зображується в лютій формі, оскільки невідання та негатив глибоко вкорінені й потребують могутньої, непохитної сили, щоб їх подолати. Гнівна форма Магакали не є знаком гніву в звичному сенсі. Натомість вона репрезентує непохитну енергію мудрості, яка має силу пробиватися крізь оману, кармічну заплутаність та духовну лінь. Його палаюче волосся, випнуті очі та кістяні прикраси слугують нагадуванням, що просвітлення не завжди лагідне. Іноді воно вимагає лютої ясності та відважного протистояння нашим власним внутрішнім демонам. Іконографія Магакали багатіє символічними значеннями. Кожен елемент сприяє глибшому розумінню його функції та природи. Темно-синій або чорний колір божества символізують його всеохоплюючу, незмінну та абсолютну реальність. Це означає повне поглинання усіх кольорів, репрезентує, що він вийшов за межі всіх форм та його абсолютну природу як порожнечу, шуньяту. Його колір чорний не від відчаю чи злості, це чорний колір первісної, непроявленої істини, порожнечі, із якої виникають і в якій розчиняються всі явища.
Багато голів Магакали часто означають його панування над різними сферами існування та його здатність сприймати всі явища в усіх напрямках одночасно. Багато рук демонструють його невпинну та вмілу діяльність, спрямовану на допомогу чутливим істотам. У кожній руці він тримає різні знаряддя, кожне з яких має своє власне символічне значення. Картіка або дрігук, ритуальний ніж для зняття шкіри, символізує відсікання всіх прив'язаностей та дуалістичних думок, що тим самим перерізає корінь невігластва. Чаша з черепа, капала, наповнена кров'ю чи нектаром, репрезентує підкорення всіх ворогів чи негативних сил і перетворення їхніх енергій на нероздільну мудрість та співчуття. Тризуб, трішула, символізує тріумф над трьома корінними негативними емоціями – невіданням, прив'язаністю та агресією. Іноді його зображують із палицею, дандою, або коштовністю, яка виконує бажання, що ще більше підкреслює його силу дарувати благословення та долати всі перешкоди. Його налиті кров'ю яскраві очі, яких часто є три, репрезентують мудрість, яка сприймає три часи – минуле, теперішнє та майбутнє, і його здатність дивитися безпосередньо в справжню природу реальності, яка не вкрита потьмареннями. Його часто зображують в ореолі полум'я, що символізує спалення всіх затьмарень, а також променисту енергію співчутливої просвітленої активності. Його корона з п'ятьма черепами символізує повне панування над п'ятьма забрудненими сукупностями або скандхами – формою, відчуттям, сприйняттям, ментальними витворами та свідомістю. Він одягнений у нижню спідницю зі шкури тигра, що символізує його відвагу та безстрашність перед лицем великої небезпеки. Магакалу часто зображують таким, що топче людську фігуру, яка є образним зображенням его, омани та страждань. Магакала проявляється в широкому розмаїтті форм і подоб, кожна з яких підходить для потреб різних істот та обставин. Різні лінії змальовують захисника з різними знаряддями чи в різних тілесних формах, іноді з одним обличчям, іноді з кількома. Незважаючи на це розмаїття форм, його основна природа лишається незмінною. Він лютий захисник, чия сила вкорінена не в жорстокості, а в пробудженому співчутті і в обітниці захищати шлях до звільнення. Практика Магакали включає в себе складні ритуали, візуалізації та повторення мантри. Що найважливіше, вона пробуджує уже споконвіку притаманні захисні якості практика та трансформаційну мудрість, а не покладається на зовнішні прояви. Взаємодіючи з лютою енергією Магакали, практики прагнуть, перше, подолати перешкоди.
Магакала покликаний усувати зовнішні перешкоди, як, наприклад, фізичні чи ментальні хвороби, фінансові труднощі та шкідливі впливи, а також внутрішні перешкоди, такі як негативні емоції, сумніви та духовну лінь. Друге. Захистити дхарму. Його первинна функція полягає в тому, щоб захищати буддійські вчення і тих, хто їх підтримує, від занепаду та шкоди. Третє. Здолати потьмарення. Через свою потужну енергію Магакала допомагає практикам бачити ясно і зрештою трансформувати власне невідання, прив'язаність та відразу. Четверте. Стати відважними і безстрашними. Медитуючи на гнівну форму Магакали, практики плекають внутрішню силу, відвагу та безстрашність перед обличчям викликів. І п'яте. Прискорити духовний розвиток. Його пряма дія може хутко привести практика до просвітлення, стрімко усуваючи перешкоди. Впродовж історії Магакала слугував захисником не лише окремих практиків, але й також критично важливих центрів дхарми. Його призначили опікуном Наланди, визначного монастирського університету Індії, і його присутність була покликана захищати священні вчення, лінії та спільноти в буддійському світі. Ця історична роль підкреслює його незмінне значення як непохитного захисника буддійської традиції. Вкрай важливо розуміти, що практику Магакали прийнято виконувати під керівництвом кваліфікованого лами або духовного вчителя. Без належної інструкції та розуміння практик може неправильно зрозуміти гнівну природу і розвинути страх чи неправильний погляд. В настановах раз у раз підкреслюється співчутлива природа його енергії. Магакала є глибоким і багатогранним символом у буддизмі Ваджраяни. Він не божество, якого слід боятися в загальноприйнятому сенсі, а скоріше маніфестація просвітлених співчуття та мудрості, які проявляються в гнівній формі, щоб подолати найтяжчі перешкоди до звільнення. Його жахаючий зовнішній вигляд слугує вмілим засобом, щоб шокувати чутливих істот та вибити їх зі звичного поля зору, тим самим даючи їм можливість протистояти власним внутрішнім демонам. Він є активним принципом буддовості, без перестанку працюючи для захисту дхарми, долаючи негатив і скеровуючи всіх істот до повної свободи просвітлення. Медитація на Магакалу передбачає усвідомлення того, що справжнє звільнення часто вимагає лютої та непохитної відданості для протистояння та трансформації навіть найтяжчих внутрішніх чи зовнішніх викликів. Він нагадує практикам, що справжнє співчуття не пасивне, але натомість часто має спалахувати в своїй відданості щастю та остаточному просвітленню всіх чутливих істот.
Додаткова інформація. Ченці монастиря До-Нґак під керівництвом Пакчока Рінпоче проводять щоденну пуджу Магакали для відвернення перешкод та для захисту дхарми. Кожен може стати спонсором такої пуджі. Посилання даємо в описі. Магакала постає в багатьох різних формах. Вони представлені в колекції Himalayan Arts Resources. Лінк також даємо за посиланням нижче.